Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про цікаві події у Росії, цікаві події на тимчасово окупованих територіях будемо говорити з Віктором Ягуном. Він заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, а також генерал-майор запасу СБУ. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Звісно ж, хотілося б розпочати про падіння літака Іл-76, однак без якихось точних там зосереджень уваги, тому що зрозуміло, що поки що якихось точних деталей немає. От хотів би просто у вас, як у працівника спецслужб у минулому, так запитати вашу думку стосовно зацікавленості Російської Федерації в плані використання цього факту, факту падіння літака. Ми знаємо, що росіяни не дуже сильно шкодують своїх громадян, своє населення, і чи могли вони пожертвувати своїми пілотами для того, аби здобути для себе якусь вигоду?
Ну, то, що вони пілотами могли пожертвувати, це беззаперечно, тому що ми знаємо не один факт, той самий випадок з Пригожиним, та сама ситуація, коли літаки Пригожиним були збиті, і ніхто за це так і не відповів безпосередньо. Ну, ми не знаємо, може, зараз там розборки якісь ідуть, хто ж їх збивав. Тобто для них розмінною монетою завжди залишалися громадяни, звичайні громадяни Російської Федерації. Для них 5 чоловік туди, 5 чоловік назад, там тисяча, 100 тисяч, 300 тисяч, як зараз показує практика, там мільйон, це, по-моєму, не має значення. Інше питання, що, можливо, всі сходяться на думки, що вони не навмисно готували саме цю операцію, просто була підготовлена інформаційна складова, а її підігнали під випадок. Той, що стався. І вони активно її включилися, тому що методички були роздані. Там багато всяких факторів говорить про те, що це така, можливо, і раптова була ситуація, яку вони не очікували. Але однозначно вона не мала ніякого відношення до обміну полонених. Тому що, ну, слухайте, ну не може 2 доби, вони зараз будуть розказувати, вони зараз вже там привезли якісь частки тіл з <coughs> татуюваннями, знімають це все. Чомусь, ну, нема тіл, розумієте? Вся справа в тому, що будь-яка міжнародна комісія відразу поставить питання, чи люди, які загинули і які пред'являються їм, загинули одномоментно в одному місці з одної причини, чи це просто зібрані десь рештки тіл невідомого походження. Я завжди наголошую, що патологоанатоми зараз на такому рівні підготовки, що вони можуть визначити конкретну хвилину, коли людина загинула, і від чого тим більше загинула. Тому для чого цей був вся істерика без доказів, ніхто не розуміє.
Пане Вікторе, важко ставити це питання, однак мені здається, воно доречне тут. От якщо ви говорите, що привозять росіяни там залишки тіл, шкіру із татуюваннями і так далі, чи можна припустити, що там десь у закромах у Російської Федерації є, ну, важко про тіла так говорити, але так звані консерви, так, які вони припасли на майбутнє якраз таки для подібних випадків, залишки наших українських військових, військовополонених Російської Федерації, чи можуть бути у них залишені без списків, що вони загинули або вмерли в їхніх тюрмах, для того, аби потім була можливість їх використати для таких подібних подій?
Ну да, так, вони таке роблять. Ми до сих пір не знаємо, яка кількість загиблих була на території Оленівці. Ми достеменно до сих пір, ну так приблизно орієнтуємося, але достеменно ж ми не знаємо, що там насправді відбулося і для чого це їм було зроблено. А вони нас звинуватили. Саме цікаве, що вони самі придумують такі фейки. От це ж треба згадати просто про те, як вони розказували, що літак, який вони там збили, не збили, що був збитий над MH17, що там він був наповнений трупами, там, і це навмисно було все зроблено. А льотчики хто? Льотчики камікадзе були чи що? Ну, якісь такі, як починається якийсь бред, там, чи літак летів на автопілоті. Ну, слухайте, ну для чого це все? Нема просто з ким говорити і про що говорити.
Пане Вікторе, от дуже доречно згадали про MH17. Мені дуже добре пам'ятається та трагедія, так, збиття цього цивільного літака над Донбасом. І тодішній очільник Служби безпеки України Валентин Наливайченко, ваш безпосередній керівник, так, я так розумію, на той час, довго не затягував і на прес-конференції одразу ж заявив винуватця цієї трагедії, людину причетну до цієї події, це той самий сумнозвісний Гіркін Стрілков. І найцікавіше, що він тоді і назвав чітку адресу цього негідника. Я процитую: «Росія, Москва, Шенкурський проїзд, 8Б, квартира 136». Там прописаний Ігор Гіркін. Чи можна зараз припустити, наскільки швидко Служба безпеки України в нинішньому своєму стані розбереться із винуватцями і із усіма деталями цієї історії?
Ну, тут не тільки Служба безпеки, тут треба сказати, що всі сили оборони, наші спецслужби підключені. Вже знаєте інформацію від наших розвідників, які розказали, що це за борт і що на нього мали там хтось сідати і що прізвища відомі. І вони ж повідомили про те, що насправді після цього падіння літака в моргі Белграда поступили тільки 5 тіл, і що плюс-мінус відповідає тій кількості, хто міг бути, ну, хто міг керувати цим літаком, не більше. І що це посередковано підтверджує інформацію, що літак був вантажний, але ніяк не перевозив якихось там осіб. І все це говорить про те, що спецслужби працюють. Я думаю, що все буде відомо. Тому у нас зараз в інформаційний час жодних таких слідів, явних чи неявних, приховати неможливо. Інша справа, що коли держава бреше в очі, ми знаємо ситуацію не тільки з трагедіями в Росії і з якимось інцидентом. Це і трагедія Смоленська, і збиття цього ж літака Пригожина. Я ж вже не кажу про MH17, коли міжнародні спостерігачі, міжнародні експерти не допускалися і близько до місця трагедії. З MH17 там трошки легше було, вони все ж таки сподівалися, що вони перекладуть провину на Україну, і вдалося отримати якусь інформацію і в тому числі і рештки літака отримати. Але Росії це не допомогло, вони не змогли сфальсифікувати справу, і все стало явним. А до Пригожина літак впав, виробника навіть не допустили на місце збиття, тому що, ну, чи там падіння, тому що, ну, зрозуміло було б зразу, що вони або ідентифікували, або взяли зразки, і стало очевидним, що літак або збили ракетою, або він був підірваний. З середини чи ззовні, то дуже просто встановлюється.
Ну і
І от вся брехня російських офіційних осіб тільки побудована на цьому.
офіційна версія, ну так, офіційна версія, начебто офіційного президента Російської Федерації Путіна, що там Пригожин гранату там нанюхався, гранату зсередини підірвав, і от вони звалилися. Ну, нехай, але стосовно Гіркіна, якщо згадуємо, тут така цікава вітка долі, історія повертається таким чином, що він своє покарання отримав, але не в Гаазі, і буде сидіти не в теплому там якомусь нідерландському тюремному закладі, а саме десь на Росії. 4 роки колонії йому дали. Як ви вважаєте, от коротко, пане Вікторе, доживе до кінця свого строку?
От тут є дві версії. Я сьогодні читав обидві. Перше, це його закрили, щоб він багато не говорив, не заважав виборам. І справді його десь може там дерево притиснути десь до землі під час якихось виконання робіт. Це одна версія. А друга версія, що з нього готують одного з майбутніх політичних лідерів, тому що він не такий старий, термін не такий великий і не такий тяжкий, як он ці подружці дали 27 років. Взагалі унікальний випадок. 27 років дівчині за те, що вона принесла статуетку. Ну, така собі версія. І якщо б вона її робила, там, закладала вибухівку, це була б одна справа. А так, 27 років – це найбільший термін жінці за історію Росії, сучасну історію.
Дар'я Трубіна, якщо не помиляюсь, якось так її звати, так.
Так. А з Гіркіним все може бути дуже просто. Він може бути просто підготовлений десь там і через 2 роки умовно звільнений, і вийти таким ореолом мученика і стати лідером якоїсь там частини російського суспільства, яке на нього молиться. А з чим він займається, чи його там будуть готувати там, чи накачувати чимось, що він вийде, йому ще 60 років не буде з в'язниці. Нормальна собі політична така кар'єра може розпочатися. В Росії поважають тих, хто сидів. Лідери комуністів, большевиків всі сиділи, <laughs> хто більше, хто менше. Тому така справа. Може, це йому ще і плюс буде. А так, да, якщо... Ну, я не думаю, що... От мені не дуже віриться, що його закрили для того, щоб його можна було ліквідувати. Його можна було ліквідувати і набагато простіше, без цих всіх ексцесів.
Угу. Якщо це от розглядати цю другу версію, так, про те, що ціль зробити з нього такого опозиціонера, так, це виконується якоюсь баштою цією кремлівською миру чи баштою, яка мислить разом із Путіном в одному руслі. Тому що от якщо його відкривати і робити з нього якийсь політичний продукт, це має бути такий мальований опозиційний опонент Путіна для того, аби створити якусь таку картинку демократії, чи все ж таки це має бути справді претендент на президентство?
Ні, ну, претендент на президентство — це дуже гучно сказано. Я думаю, що це працюють аналітики ФСБ, які працюють на випередження, і вони працюють, власне, на час, коли Путіна не буде. І треба буде об'єднувати певну частину радикального суспільства під чиєюсь егідою. Ореол добровольця і там, не знаю, якогось там мученика не дуже з нього виходив. А після покарання, після того, що він там десь відсидить, він досить впевнено себе буде почувати на політичній арені Росії. І я думаю, що пенсію йому точно не знімуть ФСБшники. І він свою спокійну пенсію буде отримувати, якісь там гроші за виконану роботу, якщо він не буде там волинити. Все в нього буде нормально, не пропаде хлопець. А ФСБ про нього не забуде. І от я думаю, що це справді якась гра на випередження якоїсь там однієї з так званих умовних баш.
Пане Вікторе, якщо не помиляюсь, Гіркін є підполковником у запасі Головного розвідувального управління ГРУ Росії.
Ні.
Ні, це не.
Ні, він колишній співробітник ФСБ, і я не знаю, чи він там працював на оперативних посадах, але то, що він виконував певні завдання, і він пенсіонер, власне, ФСБ, це він навіть оці ігри, які з заходом на територію України, і то було, він був під кураторством ФСБ. Чому і були відповідно всякі конфлікти, тому що частина його бандформування, що зайшло на територію України, не підпорядковувалася ФСБ, а підпорядковувалася ГУРу. І оці протиріччя між ГУРом і ФСБ, вони, напевно, і дали свою відзнаку, що, не знаю, там, умовно, Луганська область стала контролюватися і куруватися ФСБ, тому там і став колишній співробітник СБУ, який ближче був за менталітетом, я так розумію, до ФСБшників, Пасічник.
Мгм.
А в Луганську, а в Донецьку став Захарченко, який ближче був по менталітету до гурівців. І от таке негласне розподілення і спричинило на те, що Гіркін був викинутий звітом.
Наостанок хотів би поспілкуватися про ці бавовни масштабні на нафтопереробних заводах Російської Федерації в різних регіонах держави. Лунає це і Ленінградська область, і там на півдні, в Туапсе. І от, до прикладу, про останнє, про цей самий Туапсе, відомо, що це була спецоперація СБУ. Ну, про це говорять джерела. І справді там був масштабна пожежа була, і навіть вийшов у світ заголовок статті The Spectator про те, що нова військова стратегія України вражає Росію у хворі місця. І тут зазначається, що отакі от дії Служби безпеки України б'ють по Росії сильніше, ніж навіть санкції союзників України. Чи відчутно це зараз, от просто в цей момент історії російсько-української війни, пане Вікторе?
Ну, хочу сказати, що і спецоперація по Ленінградській області так само була визнана СБУ.
Угу.
Тому можна сказати, що це справді стратегія, де Головне управління розвідки бере більше на себе відповідальність за військові об'єкти, там аеродроми, <coughs> якісь якийсь військово-промисловий комплекс. А натомість Служба безпеки бере на себе відповідальність за знищення саме логістики і <coughs> шляхів заробляння грошей. Це <coughs> зараз ми побачили Туапсе і Ленінградську область, а перед тим ми бачили і Кримський мост, логістичний цей ланцюжок в Крим, і підірваний тунель за 6 тисяч кілометрів, і там же ж міст був підірваний, це обхідний шлях. Тобто Служба безпеки взяла на себе відповідальність за знищення логістичних маршрутів і хабів, де Росія або перевантажує, або намагається перевантажувати на нафту, газ для експорту. І хочу сказати, що після цих двох вдалих спецоперацій самі економісти визнали, що в Росії почалися проблеми з експортом, тому що саме оці два підприємства, одне на Чорному морі, а друге на Балтійському, і були спрямовані на експортні можливості Росії. Це раз. А по-друге, я не виключаю, що може бути зараз ситуація, коли можуть початися удари невідомих безпілотників морських по сірих, ну, по чорних транспортних, які перевозять нафту Росії. Тому що, ну, ніхто на себе відповідальність може і не брати, але то, що вони не застраховані або застраховані невідомо в кого і невідомо, куди вони прямують, вони є військовими цілями України, тому що гроші, які отримуються за ці транспорти, вони йдуть в бюджет Росії і допомагають їй триматися на плаву під час війни. Вони витрачають 300 мільйонів в день, десь мільярд декілька днів. І це досить значні суми, які потрібні їм для того, щоб вони втрималися на плаву. А гроші вони отримують, власне, з нафти і газу, в першу чергу.
Пане Вікторе, ну а нафтопродукти – це загалом кров армії. От якщо говорити не про експорт цих нафтопродуктів, а про його використання на континенті, а саме армією РФ ворожою окупаційною. Чи ведуться в цьому плані якісь дії для того, аби заморозити війська, залишити без палива танки, БМП і так далі?
Ну, працюють. От зараз якраз б'ють по НПЗ прикордонні. Це і Брянськ, і Курськ, і в Ростовській області. І, власне, Туапсе так само знаходилося в тому числі серед тих об'єктів, які забезпечують, зокрема, Крим. Тому що не все перевозиться залізнодорожним транспортом, там, а частково танкерами, які підвозять паливо до Криму. Тому це все досить суттєво впливає на спроможності Росії військові.
Будемо стежити за цими бавовнами і дуже сильно сподіваємося, що ну такі от анонси, пане Вікторе, вони збудуться якомога швидше, тому що ну і зима, направду, вона ж сприяє більшому вжитку цих нафтопродуктів, тому очікуємо. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу СБУ, з нами спілкувався. Дякую, пане Вікторе.
Дякую вам.
І спасибі, друзі, що ви також долучаєтесь. За кожен лайк, за кожну підписку, коментар вам плюсик у карму. Спасибі, ми продовжуємо. Павло Ковальчук, Фокус, далі більше.